Что сейчас, есть ли понимание по количеству врага, который до сих пор находится в нашей стране, по количеству техники? Расскажите.
Но это немалые силы, то есть это не какая-то небольшая диверсионно-разведывательная группа, которая зашла и лазит по нашим лесополкам. Это войсковая операция, целое подразделение для этого наступления. Противник готовил несколько механизированных и мотострелковых бригад, которые сейчас стоят в три эшелона. Один эшелон, собственно, наступательный, который находится на нашей территории. Второй эшелон это подразделения, которые стоят за границей в Сумской области. Ну и третий эшелон – это эшелон резерва. Соответственно, идет поддержка и артиллерии, идет поддержка пока не такая массивная эф пи ви-дронами, как, допустим, на Волчанском направлении, но, тем не менее, они уже здесь появляются. Собственно, машина Евгения Поддубного была атакована именно эф пи ви-дроном. И идет постепенная попытка наладить логистику, да, вот этим, этой группировке, которая вторглась на нашу территорию, им нужны боеприпасы, им нужны продукты питания, им надо вывозить раненых, эвакуировать сотни убитых. Работать нашей авиации здесь крайне тяжело. Киев стянул к этой операции большое количество средств противовоздушной обороны, как советского образца эффективного, так и западного тоже не кустарного производства. И каждый вылет – это риск быть сбитым, это постоянные пуски по нашим самолетам и вертолетам, это постоянное облучение системами противовоздушной обороны. Бои идут тяжелые, обстановка очень напряженная, непростая. Будем следить за развитием событий, коллеги.
Саш, по резервам есть ли понимание, насколько безграничен этот резерв со стороны ВСУ, какое количество соединений стянуто к нашей границе и переносить войну на территорию России, это чтобы что? Только ли это очередной пиар-ход?
Ну, я не сказал бы, что это очередной пиар-ход. Он отличается от того, что мы видели раньше, допустим, на белгородском направлении в марте, где, кстати, мы вместе с Евгением Поддубным и работали, потому что тогда была, ну, такая некая ширма фирм-прокладок, запрещенных в России, типа эр дэ ка, легионов всяких, батальонов сибирских и так далее, и так далее. И они тут же начинали вбрасывать в сеть какие-то пропагандистские ролики. Здесь мы этого не видим. Здесь Киев даже не стесняется э, того, что на территорию России зашли Подразделения вооруженных сил Украины. И это большие силы. Начальник генштаба вчера озвучил цифру в тысячу человек, но надо понимать, что с той стороны границы это еще несколько тысяч. И это десятки единиц техники, и ПВО, и целое подразделение эф пи ви-дронов, которые постепенно подтягиваются.
По части количества солдат ВСУ, которые прямо сейчас орудуют на территории нашей страны. Официально совершенно отказываемся от аббревиатуры, формулировки и букв Д Р Г. Это, конечно, не какая диверсионная, не разведывательная, уж точно не группа. Это крупная общевойсковая операция на территорию нашей страны. Зашли вооруженные силы Украины. Зеленский этого не стесняется. Его советник Подоляк сказал даже круче. Таким образом, мы пытаемся усилить свою переговорную позицию.
Ну, станом на сьогодні це означає, що українська сторона спромоглася переконати своїх партнерів, тут питання не, не тільки Сполучених Штатів Америки, тут питання країн Європейського Союзу, які насправді раніше, ну, де-факто забороняли використання західної зброї для ударів по території Російської Федерації. В даному випадку ми маємо те, що ця західна зброя вона не лише скажімо, застосовується як ракети, але це в тому числі бронетехніка, яка заходить на територію Р Ф. І це один з перших, одна з, один з перших висновків, які можна зробити з початку операції в Курській області. Це означає зміни, ну, фактично політичного а, балансу або політичних рамок, які, в яких змушена діяти Україна. А, це раз. Друга частина, що якщо ми говоримо про м, можливість якихось мирних переговорів, а це визнає і президент Зеленський, це визнають і наші партнери, то питання, хто за якими позиціями сідає за стіл. І отримується дуже цікава ситуація, що Росія, звісно, навіть говорячи про можливі компроміси, вона, звісно, спробувала б, якщо змоделювати таку ситуацію, повторити кейс мінських переговорів. Навіть в найгіршому для себе випадку, це означає, що деякі території залишити поза, поза рамками. Давайте згадаємо, що колишній президент України, коли підписував мінські угоди, то Крим залишився за рамками цих угод. І це, це реально було, що обговорювали Донбас, але Крим, ну, він якось існував. А в даному випадку, коли, якщо створюється ситуація, коли Україна контролює частину російської території, то в такому разі на пропозицію давайте якусь територію України окуповану залишимо з, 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 в лапках або там за межами а, Площадки переговорів, ну гаразд, від України може бути теза. Давайте Курську область також залишимо за межами переговорів. І це, це перша. Друга частина, що для Російської Федерації саме операція на території суверенної, а, на, на суверенній території Росії, маю на увазі Росії в межах дев'яносто першого року, це насправді удар по Путіну, по його позиціях, це удар політичний, тому що а, населення Російської Федерації, воно звикло до думки, що самої Росії ніщо не загрожує, тому що навіть Крим вони сприймали як щось інше, що ось є Росія, є Крим, який начебто наш, а і далі це так звані нові території. І відповідно, звісно, що а, коли війна прийшла вже на суверенну територію Російської Федерації, це дуже потужний інформаційний, політичний, якщо хочете сказати, психологічний удар. Це, та, це також грає нам на руку. Перше запитання на зустріч в лоба. Пан Єрмак, він а, за своїми а, службовими обов'язками, він кур, а, є куратором зовнішньої політики. Ось, чудово. А, відповідно, він не може говорити, від, скажімо так, за зовнішню політику. За зовнішню політику говорить або президент, або міністр закордонних справ. Так, пан Єрмак за дорученням президента мог озвучити якісь тези. Але питання, що є відповідальна за це особа. Станом на, на сьогодні їх дві: міністр закордонних справ та президент. Якщо ми говоримо про перше, якщо ми говоримо про спільний план, спільний з ким? Ще раз. Спільний план – це план, в якому, під яким підписуються майбутні учасники процесу. Відповідно, спільний план з ким? Раз. Друга частина. Будь-які переговори, вони починаються з так званих консультацій, із передачі своїх позицій стартових. Консультації по переговорах – це перше. Який формат переговорів, хто, хто може бути посередником, на яких площадках тощо. А друга частина – це які рамки обговорюємо. Знову таки, чи залишає, чи це переговори просто про зупинення вогню, чи це переговори про підписання мирної угоди, чи це переговори про повернення території, чи, чи щось інше. Відповідно, так, цієї осені почнеться, докладніше, наскільки я розумію, за участю посередника вже е, спробують почати е, такі обережні консультації, але цієї осені можуть початися, ну, скажімо так, безпосередні консультації з Російською Федерацією. Це ще, ще раз, це не переговори. Це е, спроба визначити модальність, формат та рамки цих переговорів, в тому числі учасників. Ну, якщо у тебе є контракт на постачання нафти, якщо проти цього контракту не виступають ви партнери по Європейському Союзу і раптом цей контракт неможливо виконати з фізичних якихось причин, ну, звісно, що а, це викликає, ну, принаймні, нерозуміння у покупця, і це викликає запитання до інших сторін, в даному випадку до України. Тому це, ну, це прогнозована ситуація.